Доброго дня! Вітаю вас у 23-му дні нашого рукодільного адвент-календаря. 23 дні вже пройшло, більше 3 тижнів. А здається, зовсім недавно ми починали пакувати цю чарівну торбинку. Ні, не цю, та була менша, вдвічі чи навіть більше. А вже бачите, яка ця наповнена і дзвенить. У нас залишається 2 дні. 23 і 24. А потім святвечір і Різдво. На протязі цих 3 тижнів дівчата розкривали такі пакетики кожного дня. А я пакувала. І за цей час з'ясувалося, що не всі відчувають себе майстринями гачку. Не всі відчувають себе знайомими з тонкощами вишивки по бісеру чи бісером. Не всім знадобились аксесуари для шиття.
І напекти пряників не у всіх є можливість. Ну, як, наприклад, у мене. Але існує такий вид рукоділля, яким повинна володіти кожна з нас. І це догляд за собою. І саме тому сьогодні Наталочка нам влаштувала спа-салон. І що мені тут випало? Що це не лише техніка, але і магія. І ось для цієї магії у цю чарівну торбинку ми будемо збирати ось це. Я літер не розумію таких ієрогліфів, але тут, користуючись малюночками, можна зрозуміти, що куди ліпити і скільки тримати. Отака краса. Додамо щось квіткове. Єдине, що можу прочитати, це сакура. І те, без чого не може обійтися жодна рукодільниця, це вже я прочитала. Це крем для рук. Для наших чарівних рук, які вміють творити дива. Ще отакий чобіток. Чарівний, мабуть. І оскільки ми вже приготували оселю до свят, підготували подарунки рідним та близьким, з'ясували, яке в нас буде святкове меню, зробили все можливе і трошки неможливого. І тепер настав час приділити увагу собі. Тому, дівчата, на сьогоднішній вечір все рукоділля відсовуємо у бік і відкриваємо у себе салон краси. Бо попереду свято, а ми не готові. Як головна прикраса цього свята. А то ялинку поприкрашали, а для себе не вистачило часу. Ну, можливо, не у всіх, можливо, вже всі підготувались. І це ж не обов'язково до Різдва.
Рукодільниця, який ця торбинка приїде після Різдва, але ж до Нового року зможе навести красу, додавши трохи магії, і в якийсь інший день. Головне пам'ятати, що ми гарні і розумні, незалежно від того, який у нас день на календарі. І знов блищить. Тепер якось обережненько будемо намагатись додати 23-й день, щоб не зіпсувати попередні дні, тому що торба вже починає репатись по швах. Але я ж знаю, що повинно все влізти. Я ж відправляла такі самі торби дівчатам. Отже, не буду вас відволікати від наведення краси. А ми зустрінемося завтра, бо нам лишився один останній день нашого рукодільного адвент-календаря. До зустрічі! Бережіть себе!